З 1 листопада по 1 квітня триватиме осінньо-зимовий сезон рибальства. Особливостю цього періоду є те, що ловити рибу можна у місцях, визначених законом. Забороняється це робити у так званих зимувальних ямах. З переліком цих місць можна ознайомитися на сайті Донецьк Рибохорона. з дійствуючого законодавством, встановлюється з 1 ноября по 1 апреля запрет на волну водних біоресурсов на зимовальних ям. проводити рибну ловлю, ну за виключенням місць зимовки. Міста зимовки, согласно приказу подання скрибахрами, виставлені на нашому сайті дання скрибахрани. Там указаны спеціальні місця. Запрещається в районі платіни, допустимо, нашої рибачі. У водах Слов'янщини водиться карп, окунь, карасі та інші. Дозволяється ловити за допомогою спеціальних засобів і категорично заборонено використовувати вибухонебезпечні предмети. Розрішено рибна ловля на, на на всіх водних об'єктах області, в тому числі плавання на лодках, розрішено на орендованих вод, водних об'єктах mm -hmm. в На добросовісних рибалок за порушення правил чекає штраф. Существует такое поняття грубе порушення рушення, которое кваліфіцирується по четвертої частині статті 85 там предусматриваются штрафы от 170 и выше. И еще плюс к этому еще ущерб, нанесенный рыбному хозяйству, который рассчитывается по методике. Грубые нарушения – это нарушение правил любительского рыболовства. То есть там штрафы от 17 гривен и выше. Самый минимальный, который это был 17 гривен, и самый большой – это ущерб, нанесенный рыбному хозяйству, это почти миллион триста Тисяч була впоймана 142 кілограма. Это був карп, це ловили на одному из орендованих водних об'єктів. Невадам одні з основних правил безпеки зимового рибальства не ходити рибалити по одному та на всяк випадок брати з собою мотузку, щоб у разі потреби витягти рибалку з води.